Свіжі новини сьогоднішнього дня, перевірені новини. З вами Кожухівський Олександр. Що за тиждень відбулося? Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. ТЦК планують викликати українців, які брали участь у виборах, повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ. Більш точним і актуальним є реєстр виборців. Він регулярно оновлюється, щонайменше до початку війни, пояснив він. А як ви думаєте, це про початок передвиборчих процесів чи все-таки це про призив в армію? Напишіть свої враження в коментарях. Росія здійснила масовану нічну атаку по Україні. У ніч на 5 жовтня Росія запустила по Україні понад 50 ракет і близько 500 безпілотників різних типів, повідомив президент Зеленський. За його словами, ціллю ударів стала українська енергетика та цивільна інфраструктура. Усе, що забезпечує нормальне життя для людей. Попередньо відомо про 10 постраждалих і 5 загиблих. Співчуваємо родинам загиблих. Найпотужнішого удару зазнала Львівщина. Це наймасштабніша атака на область від початку року. Кілька хвиль дронів камікадзе атакували об'єкти енергетичної інфраструктури. У місті та області було чутно численні вибухи. Внаслідок обстрілів частина Львова залишилася без світла. Спостерігалися перебої з водопостачанням, пошкоджене технічне обладнання, трансформаторні підстанції та лінії електропередач. Енергетики працюють у цілодобовому режимі, щоб відновити подачу світла і тепла. Також зафіксовано пожежі в промислових зонах, які оперативно ліквідували рятувальники. Кількість постраждалих внаслідок атаки на Львівщину зросла до 8. На Чернігівщині російський дрон влучив у заправну станцію. Також пошкоджено енергетичний об'єкт, житловий будинок і підприємство. У Семенівській громаді зруйноване адмінприміщення. На Вінниччині фіксувалося влучання у промисловий об'єкт, постраждалих. І це добре. На Запоріжжі пошкоджене обладнання Запоріжжяобленерго. Понад 73 тисячі абонентів залишилися без світла. Від ударів постраждали три райони міста. Зруйновано 8 багатоповерхівок, 8 приватних будинків і кілька нежитлових споруд. До кінця доби енергетики все-таки планують повністю відновити електропостачання. Складною залишається ситуація також у Сумській та Чернігівській областях, де тривають ремонтні роботи після нічних атак. Аеропорт Вільнюса ввечері 4 жовтня призупиняв роботу через появу в небі невідомих повітряних куль. Навіть куль бояться, а можливо, це дрони. Перебої в авіасполученні тривали кілька годин, рейси довелося перенаправляти до Каунаса та Риги. А тепер про нас. Наші воїни відпрацювали російські позиції на Курському напрямку у результаті роботи прикордонників сталевого кордону. Козаки, дякуємо за роботу. Норвегія відправила до Польщі винищувачі F-35, щоб посилити оборону східного флангу НАТО. Також норвезький уряд оголосив, що норвезькі пілоти, які з жовтня будуть розміщені поблизу Познані, будуть готові збивати російські дрони та літаки, якщо вони порушать польський повітряний простір. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 870 живої сили, 4 танки, 1 ББМ, 18 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 320 БПЛА та 35 одиниць техніки.